Зараз здається неймовірним, що колись єдиним зв'язком між берегами був старий міст, збудований тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Згодом до нього додався Мерефо-Херсонський залізничний міст, побудований у тисяча дев'ятсот тридцять другому. Але всередині двадцятого століття місто потребувало автодорожнього мосту, який би з'єднав центральні квартали правобережжя з Новомосковським шосе, згодом проспект імені газети «Правда», нині Слобожанський. А в післявоєнний час у Дніпропетровську було цілих два нових мости. Ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, наприкінці війни, коли старий залізничний міст лежав у руїнах, солдати Червоної армії нашвидкоруч спорудили дерев'яний міст через Дніпро. Він розташовувався якраз на місці сучасного нового мосту. Уже до середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років цей дерев'яний міст став непридатним і був закритий для проїзду транспорту. За спогадами старожилів, жителі міста продовжували ходити ним пішки з одного берега на інший. У самому мості світилися дірки, хиталися дерев'яні балки, а невдовзі дерев'яний міст згорів. Відразу ж постало питання про побудову стаціонарного мосту, який би взяв на себе головне навантаження транспортного сполучення обох частин міста. Центральний міст у Дніпрі відкрили п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, і він був найбільшим у ес ер ес ер об'єктом, що побудували у тому році. У пресі новий міст називали проспектом через Дніпро.